Перфекціонізм. Мати ідеальне тіло, вивчити англійську за 2 тижні та вільно нею розмовляти.
Только убежавший лес. Управляемый лес, убеги, поспеши. Получи велосипеды, давайте получим его, давай.
Бути чудовою дружиною та чоловіком, кращим колегою та співробітником. І це все одночасно за один проміжок часу. Це все є симптом перфекціонізму. Якщо ви таке прослідковуєте у своєму житті, це може негативно впливати на реалізацію нашої мети. Що ж з цим робити? Перший крок. Нам необхідно вчитися відрізняти головне від другорядного. Тобто не брати на себе одразу 10 ролей. Сконцентруйтеся на кількох. Другий крок. Перфекціоніст має жорсткі стандарти та вимоги до себе. І він на один проміжок часу має лише один план, який має на 100% вдатися. Рекомендацією є те, що на один проміжок часу у нас має бути декілька планів. План А, план Б, план С, план Д, план Е. І третій крок. Перфекціоніст живе результатом. Він не вміє розслаблятися і насолоджуватися процесом. І третій крок полягає у тому, щоб вчитися перебувати в процесі.